18 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 29 кацапських дронів камікадзе типу "Shahed-136/131". Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійський засіб та склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції та завдають вогневого ураження противнику на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше міста Бахмут Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі села Кринки Херсонської області дезертували близько 20 військовиків рашистських окупаційних військ зі складу 144-ї окремої мотострілецької бригади ЗСРФ, які самовільно залишили бойові позиції. В районі тимчасово окупованого міста Кремінна підірвано автівку, в якій заходились великі ЦАБ з мусарні так званої ЛНР. Поранено двійко поліцаїв-підполковників. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород спалахнув польовий госпіталь. У Москвабаді НКВДисти почали проводити приховану мобілізацію. З початку листопада там відбуваються облави на молодих особин призовного віку. Неподалік Москвабаду НКВДисти влаштували облаву на мечеть. Затриманих відправляли до військкомату.